Липень місяць, час обрізати лаванду. І сьогодні я б хотіла розказати про свою лаванду, показати, які в мене зараз кущики, розказати, як її вирощую, як за нею доглядаю, ну і взагалі в цілому поділитися такою радістю. Вся лаванда, яка є в мене на ділянці, це лаванда, вирощена з насіння. Я купила самий звичайний пакетик з насінням лаванди в звичайному насіннєвому магазині. Як зараз пам'ятаю, він коштував 8 гривень. Прочитала про лаванду в інтернеті, з'ясувала, що їй потрібна стратифікація, тобто охолодження, певний період охолодження, який в природних умовах здійснюється в зимовий період. В домашніх умовах можна провести стратифікацію в холодильнику, якщо посіяти насіння в якийсь контейнер і поставити в холодильник на декілька місяців, або ж в морозильну камеру поклавши, як робила, власне, я, тому що я не хочу чекати декілька місяців, я клала насіння в морозильну камеру на пару тижнів. Цього було достатньо. Цій лаванді третій сезон. Наросли доволі такі гарні кущики. Лаванда – це пряно-ароматична рослина, ми всі це прекрасно знаємо, має шикарний запах, має лікувальні властивості, використовується в косметології, тому це рослинка, яка, як на мене, обов'язково повинна бути на ділянці. Плюс, величезним плюсом являється той факт, <laughs> що її не їдять слимаки. Для жителів регіонів, в яких слимаки дуже поширені, в яких це величезна проблема, як тут у Львові. Це рослина, яку не їдять слимаки. Власне, так само, як шавлія. Ось це листя сизе, це шавлія. Я думаю, їм не подобаються рослини з таким сильним ароматом. Тому це, як зараз кажуть, must have, тому це must have на будь-якій ділянці. Лаванда зимостійка, наскільки я знаю, в усіх регіонах України, можливо, для північних регіонів треба буде підбирати якісь певні, там, більш якісь певні сорти. В мене ж росте звичайна лікарська лаванда. Також величезним плюсом лаванди є той факт, що вона відлякує шкідливих комах, але притягує бджіл.
Так, ну зараз візуально <laughs> цього не видно, тому що вона вже відцвіла. Але це медоносна рослина, яка притягує запилювачів, бджіл, метеликів та інших комах. А це, як всім відомо, дуже корисно впливає на нашу ділянку, тому що чим більше бджіл, тим кращий урожай. Я сію лаванду на розсаду вже третій рік поспіль. Це один зі способів розмноження цієї рослини. Отже, перший спосіб розмноження лаванди – це насіннєвий. Другий – живцювання. Ми можемо запросто нарізати таких молоденьких череночків і вкорінити їх. Але майте на увазі, що вони мають бути цьогорічні, трав'янисті черенки, не задерев'яніла ця основа, що там знаходиться внизу. Ще один спосіб – це прикопування. Ми можемо нагнути одну з гілок до землі, присипати її землею і через декілька місяців, можливо, на наступний сезон, треба буде перевірити, вона пусте коріння і можна буде вже відрізати гілку від материнської рослини і отримати новий кущик. Цього року я використовувала своє насіння, зібране минулого року із своєї ж лаванди. І я привезла ось розсаду лаванди, вона виглядає, я знаю, дуже скромно. Я її прищепувала, підрізала, аби вона кущилась. Давно вже треба було її посадити в ґрунт, але, як завжди, часу не вистачає. Поки що я не буду її розсаджувати на постійні місця, ну, по-перше, тому що я не знаю, де вона буде рости. Мабуть, висаджу її десь в рядочок, щоб вона просто набралася сил, нарощувала, щоб вона набралася сил і нарощувала кущик. Лаванда – це середземноморська рослина, відповідно, вона потребує багато сонця. І якщо у вас є ділянка, на якій сонце цілий день, це буде ідеальне місце для цієї рослини. Чим більше сонця, тим краще. Можна абсолютно не переживати за те, що вона засохне, тому що вона дуже посухостійка і абсолютно достатньо вологи, яка надходить разом з дощем. Ну, хіба що там, я не знаю, немає дощу там декілька місяців, в такому випадку будь-якій рослині потрібна буде вода.
Свою лаванду я жодного разу не поливала. <laughs> У Львові досить багато дощів. З цим проблем немає. Дощі викликають інші проблеми. Але в плані поливу лаванді достатньо. Але майте на увазі, що це рослина, яка не любить застою води. Тобто, якщо буде занадто багато води, якщо вона буде рости в якомусь заглибленні, кудись стікатиме вода, де вона буде залишатися, це їй не сподобається. Від того, наскільки багато лаванда отримує сонця, залежить її зовнішній вигляд. Чим більше сонця вона отримує, тим гарніше вона виглядає. Тим краще вона розростається, тим пишніше вона цвіте, тому що це те, що вона потребує, те, що їй обов'язково необхідно. Я показую ось лаванду, яка росте на досить сонячній ділянці, тому що біля неї є ґрунтопокривна троянда, яка невисока, невеличка. Відповідно, з іншої сторони тут барбарис і ще одна троянда. Видно, як вона відхиляється з того боку, тому що тягнеться сюди до сонечка. І для порівняння я покажу лаванду, яка росте між великими високими кущами троянд. Наскільки їй гірше, наскільки вона гірше цвіте, наскільки більш витягнутий кущик, тому що чим менше світла, тим більше рослина тягнеться до цього світла, рослини борються за світло між собою. Кущики лаванди, які ростуть у мене з цього боку, це троянди, які ми найпершими висадили на нашій ділянці, і між ними я в перший же сезон посадила лаванду. Тоді кущики були ще невеличкими. За цей період вони вже розрослись, ростуть тут третій рік. І, відповідно, перший рік лаванді вистачало світла, вистачало сонця, тому що кущики були невеликими. Очевидно, що багато з цих кущів доведеться пересаджувати на більш сонячні ділянки. Деякі з них взагалі в глибині, там всередині кущів. Яскравий приклад того, як виглядає лаванда, що росте в тіні. Практично нуль цвітіння. Це лаванда, яку обов'язково треба звідси пересаджувати, тому що вона виглядає абсолютно непривабливо. Зараз я її обріжу, а на осінь звідси пересаджу. Лаванда – це така, як на мою думку, абсолютно безпроблемна рослина, тому що вона не потребує ніякого догляду. Свої кущі лаванди я жодного разу нічим не підживлювала, не обробляла ні від шкідників, ні від хвороб.
Ідеальна рослина для тих, хто не хоче витрачати багато часу в саду. Посадив, ну, я б не сказала, що забув, тому що її потрібно обрізати, але в плані підживлення і обробки абсолютно нічого не потребує. Лаванда дуже любить стрижку. Це, я б сказала, основний догляд за цією рослиною, вона потребує стрижки, інакше вона буде розвалюватись. І чим гірше, чим менше ви будете її стригти, тим більше вона буде розвалюватись. Тому не треба шкодувати, не треба боятись, треба її добренько обрізати. Рекомендують стригти лаванду двічі на сезон, як мінімум. Перший раз, коли вона відцвіла, тобто зараз, щоб вона до осені ще викинула новий цвіт і зацвіла нам знову. І другий раз стригти обов'язково або ж восени перед зимою, або навесні. Цього року я стригла лаванду весною і зробила висновок, що краще я пострижу її восени, так як ранньою весною вона одразу піде в ріст уже тієї форми, яка мені потрібна, на відміну від стрижки весною, тому що таким чином я відкладатиму цвітіння на пару тижнів. А тепер найгарніша частина. Пішли стригти лаванду.
Що тепер робити з цією лавандою? Ну, по-перше, це прекрасна ароматерапія. Можна ставити в букети, ставити в вази, засушувати, використовувати в косметології, використовувати в лікувальних цілях. Кажуть, що лаванда запобігає розповсюдженню молі, яка заводиться в одязі, але явно не харчової. На власному досвіді кажу, що жодна лаванда, ніяка лаванда не допоможе. Хочу сказати, що в мене немає абсолютно ніякої відповідної освіти, я всього лише ділюся власним досвідом. Це те, як я вирощую лаванду, це те, який я маю результат. Сподіваюся, це було комусь корисно, комусь цікаво і просто приємно подивитися. Гарного вам врожаю лаванди. Слава Україні! Щойно обрізала траванду. Фу, боже мій.